Приватні, і акціонерні, і державні, і так далі. І якщо сьогодні держава йому віддасть, просто скаже, що це твій завод, Михайло Григорович, приватний завод. Скажіть, будь ласка, що він з цим заводом буде робити?
Ну, то на вашу думку, що має?
Я кажу, для того, щоб його продукція мала збут, вона повинна бути десь на рівні міжнародних стандартів. А для того, щоб вона була на рівні стандартів, потрібні і гроші, і кошти, і час. Якщо самі не можемо розробити такий комбайн, щоб був на рівні міжнародний, так треба закупити десь технології і обладнання. Так от шлях, він же відомий. Ви ж знаєте, як... Бо його комбайн, як кажуть, вже Росія не хоче брати. А тим більше, що комплектуючі, як на скільки відсотків від Росії залежить?
Приблизно 50%.
50%. От де правда. Так що не треба декларацій, не треба, а треба дивитися, як кажуть, корінь, як казав Кузьма Прутков. А в корінь ми ніхто не хочемо дивитися. Так от Німеччина за 4 роки вклала в свою економіку туди, в східну, десь 450 мільярдів доларів. Оце правда. І каже, що й кінця не видно. А ви хочете.
I was
Програми, плани.
place in his program for trying to reduce interest rates in the hope of perhaps stimulating business? Is that a portion of his program?
Can you translate this for him?
Is there a place in his program for reducing interest rates perhaps in the hope of stimulating business?
Будь ласка, скажіть щось, що ви бачите в своїй програмі, деякі шляхи щодо стимулювання реформ зараз?
Ну, перш за все, налогова політика, яка сьогодні є, вона робить виробництво практично невигідним. В гіршому стані став приватний, як кажуть, бізнес. Державним хоч є надія якась на державу, якісь кредити рвати, а приватний зовсім, як кажуть, там внизу. То і налогова політика повинна така бути. Якщо сьогодні з одного карбованця 82 копійки забирають, то скажіть, будь ласка.
І по-друге, якщо фіксований курс робить сьогодні весь експорт збитковим, скажіть, будь ласка, а в Україні від'ємний платіжний баланс, так треба як можна більше експортувати і менше імпорту мати. Так хто буде експортувати? Ніхто. Так що я так рахую, що це робиться навмисно в нашій державі, щоб розвалити остатки того, що у нас ще є. Так, ну що, який у нас там план?
Ну йдемо, йдемо, йди з нами, йдемо.
Yeah. He is against privatization and he's against
11:30? А скільки?
Я не знаю.
Зборочний корпус. То корпус редукторів, бортові редуктора, які ми робили по постанові, ще колишніх постановах для донів. Тут всі бортові редуктора, фактично всі дони випущені на наших бортових редукторах.
А сьогодні?
Почав випускати бортові редуктора кожен рок. 147 мільйонів доларів оборудовання.
Ну, вони взяли напрямок, щоб в себе все робити.
Обійтися без України.
Да, обійтись без України.
Значить, це перший корпус тут механоскладальні цехи, рамні конструкції.
В цеху може бути темно, я нічого не зніму. Я краще якісь пару планів буду на вулиці, я так думаю.
А то наша техніка, підійдіть, подивіться.
Є ще проблеми там редуктор. Що, Ленінград? А, Київський, так? Треба не виграти, треба зняти було з роботи.
Фактично ви себе повністю забезпечили.
Де прес-форми є зараз?
Є. Що в нас добре? 800. Така ситуація роботи. Що ж це за робота? Скажіть, будь ласка, шановні, а чого ж ви сюди на ринок і на російський бігом?
Я вже питаю.
Ні, я у вас питаю, чого ви на ринок? Ви кажете, Україна піде з ринку російського, ми туди займемо його.
Мені цікаво дуже знати, що ви Я як журналістка, мені цікаво знати, як ви
Я от вам і кажу. Ні, ви журналістка, ну таким з укліном, знаєте так. Ви, хлопці, давайте йдіть на захід зі своїм товаром, а там з нашим товаром, то знаєте що? А ми, американці, підемо на російський ринок і на казахстанський там і так далі. Ні, шановні.
Ви не дивіться, що ми робимо, ви дивіться, що буде вам найкраще.
Ну я так і кажу, для того, щоб найкраще робітникам було, щоб вони заробляли хоч гроші на хліб та на ковбасу, так треба ринки збуту не тіряти. Бо за ринки збуту війни, і ви це добре знаєте, американці.
Росія завтра не буде.
Шановні товариші, сьогодні зустрічаємо першого представника президента України, кандидата в президенти Кучму Леоніда Даниловича. Я думаю, що будуть запитання. Які запитання ви знаєте, як ви знаєте. Я хотів би, щоб, як сказати, ця зустріч пройшла активно і з питаннями, і з тими, як сказати, життям нашого колектива. І провели її активно, і побажали, як сказати, успіхів Леоніду Даниловичу в його тяжкій праці на сьогоднішній день. Дуже дякую.
230-240 тракторів. То сьогодні за два останні отримуємо з Росії практично однакову ми з вами ситуацію. Це і Двигун, і асфальт, акумулятор, погано галузь. Більш ніж 50% ми отримали з Росії. І ринок збуту те ж саме. Як ви розумієте, хвилююсь, перебиваю. Як ви розумієте, я не збирався бути прем'єр-міністром. Це я вам кажу чесно і відверто.
Ми не дамо, бо нам комплектуючі заводи не дають в борг. Як тут, яке зрозуміти, як зв'язки порвались? Плати гроші і бери товар.
Я хочу, щоб ви всі знали, що у України від'ємний платіжний баланс на товарообіг 90 року був 13,5 мільярдів доларів. Ми не повинні були підписувати в травні місяці 92 року перехід на торгівлю по світовим цінам. Я весною прошлого року сказав, що Україна світових цін на нафту і газ не витримає. Бо ми потребуємо десь 40 мільйонів тонн нафти і 100 мільярдів газу. Це, якщо брати по світовим цінам, 12 мільярдів доларів. Так що от де, як кажуть, правда. Бо ми з вами маємо таку сьогодні промисловість і сільське господарство, де на одиницю нашої продукції.
Ваше відношення до Пилипчука?
Як кажуть, практично друзі з ним. Тільки у нього підхід гайдаровський, як і у Ланового, так і у нього. Гайдаровський. Хто виживе, той виживе. А не виживе сьогодні в цій ситуації 90% підприємств.
А от сьогодні передача була по радіо, програма «Граніт». Як ви на це дивитеся?